Всім привіт! Прошу вашої поради, що може бути з пекінською капустою, чим оприскати. Наперед дякую. Давайте, ось в такому стані капуста. Тут може бути декілька варіантів. Перша хвороба, на друге місце це потрапляння лужного діючої речовини, лужного розчину сюди на листя. Таке можна побачити, наприклад, на яблуках, котрі більш сприятливі, це яблуки Голден, або там ще на якихось, на кавунах малих, котрі малі, потім виростають така от шкірка. Це коли щось потрапило, зруйнувало верхній шар і потім розрослося. Наступне це хвороби. Хвороби можуть бути тут різні, котрі там і парша, і все інше може бути. Спускаємось нижче. Ось у нас тут більша проблема. Це у нас, скоріш за все, бактеріоз, котрий по судинам вже ходить. І взагалі, хто в мене на агросупроводі, теж хто вирощує пекінку, є два господарства, ви бачили, чули, що ми вже відпрацювали один раз антибіотиком. Антибіотиків не вистачає, особливо там казумін або фітолавін. Фітолавін взагалі це не українського виробництва і мало де він зустрічається. Казумін щось зараз не заводять. Кому потрібен агроміцин, то можете писати мені в особисті, в Instagram Tim Agro Consult, і там ми вам організуємо агроміцин, якщо вам потрібно. Мінімальна доза це на 2 гектари. Агроміцин, якщо вам потрібен антибіотик. Тут треба було спрацювати казуміном із розрахунку 2-2,5 літри на гектар. Раз дати водовилив 500-600 літрів на гектар, і потім за 2 тижні до збирання врожаю треба ще раз працювати, якщо це профілактично. Казумін обов'язково. Далі, що у нас тут є? Я би радив би в полив загнати препарат Альєт. Альєт із розрахунку 2-2,5 кг на гектар. Потім через 4-5 днів дати в полив триходерму віріди конінге харцианум по 2 літри кожного виду, плюс препарат Black Magic. Дати це в полив і пускається капуста пекінська росте. Все. Далі, які дії у нас потрібно робити? Треба, щоб формувалася гарно вегетативна маса. В оприскування триходерма віріди конінги харцианум по пів літри кожного виду, плюс добрива Blue S, бор з сіркою, триходерма з бором легко змішується. І плюс сюди додати ще препарат Проалгін. Проалгін кілограм, добрива Blue S кілограм і по пів літра кожного виду триходерми. Робите таке оприскування, капуста стає більш потужна. Капусти взагалі всі полюбляють бор і сірку. Blue S максимально сюди класно підходить. Проалгін є гарним антистресантом при перепаді вологи, при перепаді температури. Зробіть ці дії, поки ще не пізно. Тобто, перше, ви робите антибіотики, а по оприскуванню потім через 5-7 днів ви приходите Blue S, триходерма плюс проалгін, і в полив даєте альєт, після альєту даєте, заганяєте, заселяєте кореневу систему триходермою і даєте покращувач ґрунту.